І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Karter, і сьогодні ми будемо відкривати донат, ну не донат, а кейс з донат речами на сервері BlockTNT, IP на екрані та в описі. І пішли відкривати. Так, друзі, у мене є 32, і ми відкриємо три. Ну, ми відкриємо три ключі. І Форан! Дуже добрий меч. Далі. Копательський рай. І Форан. У мене є два форана. І в мене випав один копательський рай. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходіть на сервер BlockTNT, IP на екрані та описі. І всім пока!